Привіт.
Доброго ранку, шановні наші друзі. І знову ми з вами вівторок, 11 година ранку, на школі по здоров'ю з нашим лікарем, гастроентерологом, там багато-багато чого, <laughs> фітотерапевтом, терапевтом, от, вищої категорії Бойка Павлом Петровичем.
То не так важливо, да. Доброго здоров'я, шановні друзі, 2025 рік.
Да.
З Новим роком всіх вас, друзі. Міцного здоров'я, з Різдвом Христовим. Ми вам бажаємо, щоб в ваших родинах було чудово, діток, здоров'я, так, мир і злагода, порозуміння.
Мир, злагода, любов, здоров'я.
Ну і бажаємо, щоб дійсно ви все ж таки прикладали зусилля для того, щоб бути здоровим. А сьогодні у нас, чи ні, я у ведучої, у гостях, тому що в нас сьогодні чарівна ведуча, котра надзвичайно грамотно, да, і не тільки сьогодні, а я думаю, буде кожен вівторок.
В гостях. Сьогодні іменно, да? Так.
Бойко Анна Леонідовна чарівна, надзвичайно розумна, чудова, толерантна і амбітна.
Так, уже хватить епітета.
Да.
Хватить описувати. Дякую, дякую.
З нами ведуча, да.
Дякую, Павло Петрович. Приєднуйтесь. Ну, ви розумієте, що ми тягнемо трошки, щоб ви приєдналися до нас,
Да, щоб більше появилося глядачів.
щоб ми вже почали з вами наш ефір. Тема надзвичайно цікава, тому що ви знаєте, що ми вже більше 10 років, вже в тому році було 10 років, як ми працюємо з нашим українським проєктом компанії New Life, український проєкт, де виробляють лікарські рослини у вигляді екстрактів без етилового спирту та цукру. І сьогодні у нас новинка, про яку ми будемо говорити, це рослинний екстракт соняшника. Це не просто там, знаєте, деякі можуть собі уявляти, що це там олія, да, соняшникова. Насправді ні, це витяжка з коренів соняшника. Тобто це,
Оце я хотів, да, уточнити, та все правильно.
да. Ну, можна сказати з впевненістю, що дуже багато людей, починаючи з маленького, з діточок, всі люблять сонях. Да? Це наша українська така рослина, це символ України. І не тільки він використовується в кулінарії, а також серед лікарських засобів. Тобто це препарат, який витяжка йде концентрована з кореня соняха, яка дає дуже великі результати по здоров'ю. Ми будемо сьогодні про це говорити. І якщо говорити про сучасну медицину, вона дуже активно лікує захворювання нирок та захворювання жовчного міхура. І ви знаєте, що, як правило, це супроводжується лікування оперативним втручанням. А це, ну, коли утворюються камені в нирках, в жовчному, там, печінці.
І люди, як правило, коли починають процес ну, лікування, вони не лікуються, вони зразу йдуть на хірургічний стіл, їх лякають про те, що треба вирізати і так далі. А це що? Це людина втрачає час, це людина втрачає фінанси, це людина втрачає здоров'я, тому що любе
А саме головне, хірургічне втручання не відновлює біохімічні процеси. Те знову ж може утворитися камні в жовчному, в нирках.
в тих же органах, де вони були.
А от наш сьогодні потужний антиоксидант, це витяжка з кореня соняха, це сильний такий препарат, чудовий, котрий виводить солі.
І для профілактики, да, і для профілактики ми зараз розкажемо, для чого саме ця рослинка.
Да.
Але ви повинні зрозуміти, що для чого ми проводимо ці такі заняття школи по здоров'ю, для того, щоб ви більше розуміли, що краще, да, як євреї, <laughs> наперед хворобу не допустити, вже щось робити сьогодні, щоб завтра не було пізно. Тобто, щоб не було хірургічного втручання, нам бажано це робити сьогодні, профілактувати, тому що от ми нещодавно спілкувалися, да, з друзями, вони переїхали в іншу місцевість, і коли п'ють воду, а там великі осади різних, скажімо, там не крейда, у когось там більше заліза, у когось крейди, і йде вода забруднюється, брудна, вірніше.
Крейда, дуже, дуже багато заліза. Накип на чайнику великий.
Накип на чайнику, да, і призводить до чого? До каменів, до пісочка в нирках. А ми сьогодні будемо говорити, що треба робити, щоб цього не було.
Цього не було.
Отже, Павло Петрович, яка основна дія рослинного екстракту соняшника?
Да.
Що він робить?
Доброго здоров'я ще раз. Друзі, ви знаєте, екстракт соняшника, от приємно, що компанія почала випускати, от буквально тиждень як назад появився цей екстракт соняшника.
Та 3 дня, 4 дня, ще немає тижня, ще немає тижня.
Ну, більше, то не будемо і в вихідні.
Що він робить? Що він робить, кажи.
Да. Що він робить? Але я хочу сказати, що я вже знав 20 років назад, збирав коріння соняха, сушив і використовував, тобто відварював таким чином, робив витяжку, ну не витяжку, а відвар,
Угу. О. Ну, ти робив настоянки, відвар. А, відвар.
бо тому що настоянку на спирту нераціонально, а відвар, да, і використовував свої медичні практики.
Ну, да. А для чого ти тоді використав?
Мені було цікаво, але ж я вичитав, що сонях – це чудовий препарат, котрий виводить солі з організму.
Угу.
Має чудову сечогінну властивість і при захворюваннях опорно-рухового апарату. Тобто, коли є артрит, запалення в суглобах, коли да, протизапальна, сечогінна дія і дуже сильний антиоксидант, тобто виводить токсини, вільні Радикали і радіації солі тяжких металів.
Тобто у нього протизапальна дія. Угу.
От уявляєте?
Тобто його дія ще очищувальна, да?
Так, так.
Тобто його можна додати в очищаючі програми. Ну, ми скажемо, кому можна, у кого є якісь обмеження.
Так. Ну, єдине, я можу забігти наперед, скажу, що краще в мене не було напрацювань, і в мене взагалі немає таких спостережень, що по відношенню до вагітних.
Ні, ну взагалі під час вагітності і годування груддю не рекомендую, тому що це сильна сечогінна дія, тобто обмежити.
Да.
Да? А в принципі таких, ну ти почав з протипоказань, це ми в кінці трошки проговоримо.
Да. Це в кінці, да. І тому коріння соняхом ви можете використовувати при лікуванні болі в суглобах, ударах.
Давай про... Угу.
А ще чудово, головні болі, болі в м'язах, виводить токсини, виводить солі з організму, покращує біохімічні процеси в організмі, в клітині, має чудові сечогінні властивості. І тому от при всіх захворюваннях опорно-рухового апарату сонях тут як тут.
Ну, ми ще будемо говорити не тільки, це підхід, да, давайте я бачу, Павло Петрович, я почала і не привіталася, звідки наші партнери дивляться нас, я бачу, ви пишете, дякую, що ви такі у нас активні, дякуємо, я дивлюсь і звідки ви дивитесь, дивлюся, вон багато, не буду всіх перечисляти, дивлюся Черкаси, Київ, Суми, Вишгород, Київ, так, Чернігів, вітаємо вас, друзі, пишіть, звідки ви нас дивитесь.
Комплексний підхід, не тільки це комплексний підхід. Да. Що? А, ну давай привітаємося.
А ось, отже, продовжуємо. Значить, перша одна із таких органів систем, для яких потрібен екстракт соняшника, це ниркова, да? Тобто це сечовивідна система, в першу чергу.
Да.
Так? Потім ти сказав...
От ниркова, давайте її так детально дивіться. Солі в нирках, камні в нирках, при циститах, пілонефритах, гломерулонефритах.
Так.
Тобто має хороші сечогінні властивості. І допомагає, коли є камні в нирках теж саме.
Можна я доповню?
Да.
Дивіться, я теж глобально, ну так, вивчала досконально цю тему. І, значить, які є рекомендації з приводу виведення каменів? Ну, Павло Петрович завжди говорить, що перед тим, як ну, взагалі пити препарати, які виводять камені, треба розуміти, яка ситуація, що у вас робиться з нирками. Якщо у вас немає ніяких там скаржень, поскаржень, у вас немає там болю, у вас немає коліків таких, тобто ви проходили давно дуже обстеження і не спостерігали за собою, що там є проблема, То, в принципі, сонях буде дуже добре. Якщо ви знаєте, що у вас є камні, і розмір яких уже може почати, ну, скажімо так, забити оці виходи, да, із сечовивідні протоки, то тут краще не ризикувати.
Сечовивідні протоки.
Тут треба знати, в якому стані ваші камені. Якщо вони маленькі, їх небагато, вони дрібненькі, то
Отут якраз той рецепт, я тебе зупиню, артишок, бетулін і сонях.
соняшник.
І якраз сечогінний ефект покращує виведення солі, і оці дрібні камні і пісочок просто вилітають.
Ну і для профілактики.
Да.
І от що розчиняє, які камені розчиняє рослинний екстракт соняху? Розчиняє камені, які утворені в кислому середовищі, тобто оксалатні і уратні. Можете собі записати, хто там працює в оздоровчих центрах, щоб пояснювати людям, що перед тим, як розуміти, як буде працювати сонях, треба розуміти природу утворення каменів, які вони. Тобто, якщо камені утворені в кислому середовищі, вони виводяться. Якщо камені утворені в лужному середовищі, вони мають такий склад, як карбонатні, фосфатні, вони не зможуть, на жаль, розчинити ці камені. А також білкового утворення, такі як цистинові, холестеринові і ксантинові. Також в даному випадку сонях, ну він буде як сечогінна дія, але він не буде вам розчиняти камені цього походження. А за рахунок свого складу. Зараз я хочу Павла Петровича, щоб він розказав.
І от зараз ми продовжимо, дивіться, сонечко, ми просто показали сечовідну систему, що діє, впливає, тут якраз ви можете використовувати при яких проблемах, при яких захворюваннях.
Так. Угу.
Але от зараз дивимося шлунково-кишковий тракт і жовчно-білярна система, тобто жовчний міхур, і коли в жовчному міхуру також камні, і от дружина говорила, оксалатні, уратні, але ж, друзі, дивіться, при камнях в жовчному міхуру також регулює обмінні процеси в організмі.
Угу.
І ви можете так само легко використовувати, покращує, виводить токсини, тобто допомагає печінці вивести токсини з організму. Да?
Тобто камені не тільки в нирках, в жовчному, в жовчних протоках, в печінці.
Да.
Тобто, ну, знову ж таки, зверніть увагу, ми повинні розуміти походження каменів.
І тут зараз дивимося далі. Серцево-судинна система. Якщо в людини є набряки в нижніх кінцівках, при набряках в нижніх кінцівках, тобто виведення зайвої рідини із організму, ви можете вільно це використовувати, цей препарат, екстракт соняха.
Угу. Тобто паралельно з астрагалом, паралельно з солодкою, яка покращує лімфодренаж, паралельно з березою, еліксир для нирок.
Да. Зміцнює, якщо я сказав серцево-судинна система, значить зміцнює стінки капілярів.
Угу.
При ревматизмі.
Мгм. А можна я скажу, якщо зміцнює стінки капілярів, значить, там достатньо вітаміна С.
Да. Да.
Да, або від, там ще,
Є і вітамін С, і токоферол, і вітамін F, ми потім ще можемо детальніше.
ну, роздивимося тоді склад.
Да.
Да. Мгм.
І ще цікаво, нормалізує тиск, очищає таким чином судини,
За рахунок сечогінної дії.
да, захищений і знижує підвищений тиск.
Тобто нормалізує тиск у людей, у кого є високий тиск, от зверніть увагу, сонях допоможе.
Так. Ех, що цікаво, очищає судини при високому холестерині. І якщо є з холестеринові бляшки.
Угу. Угу.
Ну, те, що іще, якщо так дивитися більш детально, якщо ми говоримо нормалізує обмін речовин, то захворювання шлунково-кишкове, тут же підшлунково, то є цукровий діабет, регулює рівень цукру в крові.
Угу. А я, до речі, прочитала про те, що є таке спостереження, коли приймати, от є саме по витяжки з соняха кореня, якщо приймати 6 місяців, нормалізуються показники крові при цукровому діабеті. Тому зверніть увагу не один місяць, не два, не три, а півроку.
Тут уже можна комплексний підхід і робити. При цукровому діабеті у нас є комплексний підхід травами. Ну, тут да, добре, сонях, да, таким чином.
І плюс додаємо соняшник. Да. У кого є така проблема, ви можете просто розуміти, на постійній основі 6 місяців приймати.
І ж саме важливо, друзі, те, що наш людський організм, взагалі людина по своїй суті, накопичує токсини, накопичує радіонуклеїди, солі тяжких металів, накопичує оті всі єшки, консерванти. І якраз сонях виводить, очищає від радіонуклеїди, солі тяжких металів, від токсинів, від консервантів, від усіх всіх хімічних компонентів, котрі попадають в організм, тому що зараз їжа бажає бути краще, вона не природня.
Тобто, ну, слухаючи тебе, якщо він робить такі дії, тобто він автоматично покращує нашу імунну систему. Да?
Так.
Тобто, давайте так, щоб було зрозуміло, ми проговорили про сечовивідну систему, ми проговорили про шлунково-кишковий тракт, тому що жовчний, там всі оці протоки, чистить печіночку.
Шлунково-кишкове. Серцево-судинна.
Серцево-судинна система, тобто нормалізує тиск за рахунок того, що він має сечогінну дію, покращує еластичність судин. І там є, зверніть увагу, в еліксирі, в екстракті соняшника є калій.
Так.
Яку роль калій, ми всі знаємо, його приймають для серцево-судинної системи.
Серце. Серцево-судинні системи. Але якщо так ще і продовжимо, додамо, Це опорно-руховий апарат.
Опорно-руховий апарат обов'язково, тому що
Артрит, радикуліт, ревматизм.
при всіх запальних процесах, подагра, тому що порушення обміну речовин, виведення солей, тобто всі запальні процеси, якщо є болі і в м'язах, і в суглобах, додаємо тоді цей препарат, рослинний екстракт соняшника.
Да. Да. Оце обов'язково. А чому так відбувається? То тому що от наша технологія доносить до нас, до споживачів, екстракт соняха, тобто любі екстракти трав'яні, вони без спирту, без цукру, без термічної обробки, і таким чином виходить
Ну, збережено все поживне.
все поживне збережене максимально.
Ну, наприклад,
І завдяки тому, що от тут має сонях такі чи соняха, такі компоненти, от перший компонент хімічний, ти хотіла, чи, да?
соняшник. <laughs> Сонях. Да, кажи.
Чи ти є алкалоїд, да?
Ну, алкалоїди – це така речовина, яка азотиста речовина, яка дуже гарно впливає на розчинення саме солей.
І якраз таким чином виводить солі з організму, тобто руйнують відкладання це в тканинах, ну, коротше, скрізь в тканинах.
Але слід зауважити, що якщо соняшник виводить солі, там він очищає нашу нирки, печінку, але це не значить, що, впливаючи на суглоби, він допомагає нам відновлювати хрящові хрящі. Тобто, коли є руйнування, деструкція суглобів, нам треба додати препарати, які будуть відновлювати, такі як хондроїтин, глюкозамін, це в нашій хондрофлорі, там колаген додають, тобто препарати, які харчують. Взяти мазь 39 з екстрактів з хондроїтином, тобто нам треба ззовні ще комплексний підхід. Тому що соняшник, цей екстракт, він не відновлює, він тільки очищає, він знімає запалення, але коли
І, шановні друзі, якщо має чудові такі сечогінні властивості, то я раджу дотримуватись питного режиму.
Важливо дуже, дуже.
Це важливо, тобто 1,5-2 літри в день людина, ну це фізіологічний прийом води обов'язково, тобто робити, тому що сечогінний ефект, виходить, ми ж споживаємо воду для чого?
Ну да, да.
Тому що вода це як розчинник, і це вода це як компонент, котрий відбувається ну, всі біохімічні процеси в організмі без води і не туди, і не сюди, як говорять.
Угу. Ну, тобто буде зашлакованість, якщо не буде води.
Да.
Також, давай так і ще по компонентам пройдемо. Крім алкалоїдів, що ще є?
Ну, є жирні кислоти, котрі нормалізують обмін холестерину в організмі.
і зменшують його в стінках. Да.
Відкладення, да, в стінках.
І якраз при атеросклерозі тут, як тут, потрібно сонях екстракт використовувати.
Тобто, у кого є високий холестерин, ви дивитесь по показникам крові, то соняшник, рослинний екстракт соняшника вам допоможе чистити саме судини, так, тобто це печінка, це судини.
Да.
Добре, далі, значить, алкалоїди, значить, що ми сказали, жирні кислоти, що ще є?
Вітамін F, котрий покращує стан стінок судинок.
Також.
Да, також, да, також, да. Ну і токоферол, велика кількість. Це хороше, ну, знаєте, згортання, впливає на кров, хорошо, покращує мікроциркуляцію крові.
На кровообіг.
Ну і необхідний він як для регенеративної регенерації тканини.
Угу, тобто,
Зміцнює таким чином і стінки капілярів.
ну, тому що дуже часто є пошкодження судини, вони слабкі, є якісь проблеми в напрямку кровообігу.
Да. От, і тому ці компоненти якраз хороші, якщо постійно споживати регулярний прийом екстракту соняха, то він підвищує імунітет, сприятливо впливає на судини, серце, нервову систему і виводить шлаки таким чином.
І на нервову систему в даному випадку.
Да.
Ну, тобто ви зрозуміли, що, ну, в районі 5 у нас систем, в яких просто рослинний екстракт соняшника дуже-дуже потрібний.
І ще цікаво, що запобігає утворюванню ракових клітин.
Тобто, ну, як ти ж сказав на початку, що це сильний антиоксидант.
Да. Сильний антиоксидант, да.
Так. Тобто, давай ми так ще підведемо таку жирну лінію, коли рекомендується екстракт соняшника, от таких от основних 10 пунктів для тих, хто пізніше зайшов на наш ефір.
При солях в суглобах, виведення зайвої рідини із організму, при набряках, при камнях в жовчному міхуру і нирках, регулює обмінні процеси в організмі, для зміцнення серцевої судинної системи, для зміцнення стінок капілярів, при суглобових болях, при ревматизмі, знижує підвищений тиск.
Угу. Угу. Покращення, да. І цукор, понижає цукор.
І цукор. Очищає судини від бляшок холестерину, тобто нормалізує холестериновий обмін, нормалізує тиск, очищує організм від токсинів і радіонуклеїдів.
Угу.
Регулює, я ти вже сказала, що цукор, ну ще. От, в принципі, все.
Тобто, очищуючий антиоксидант, протизапальний і, який що я забула? Протизапальна, антиоксидантна дія, очищувальна і сечогінна. І сечогінна.
Сечогінна дія.
Ось, тому рекомендуємо вам приймати соняшник 2-3 рази на день по 10 крапелек на водичку за 10 хвилин до їди.
Я думаю, що інформації достатньо.
Ми б, я думаю, висвітлили інформацію.
Наступний раз будемо говорити за лімфатичну систему і розповімо за новий еліксир для лімфатичної системи.
У нас її тичної системи. Оце якраз це дуже цікавий також.
Да, і там тема така, дуже-дуже ну, широка і корисна.
Еліксир. Да. Широка.
І я думаю, що багато людей потрібно для них знати, що таке лімфатична система.
А ми вам бажаємо міцного здоров'я, використовуйте собі, будь ласка, і екстракт соняха, ви будете в хорошій формі. Ну, це, в принципі, треба людям, мабуть, всім після 30 років, да, даже профілактично, да.
Та всім, та всім. Навіть профілактично, тому що я дивлюся, після комп'ютерного тестування приходять, дивлюся показники, у багатьох людей пісок в нирках. Тобто пісок, камінчики і так далі, і тому подібне.
Солі, да, дуже багато, да, пісок, солі.
Тому, якщо було корисно, пишіть нам в групу, під нашим ефіром.
Щиро дякую.
Були дуже раді вас бачити. До зустрічі через тиждень.
До побачення.
До побачення.